Друзі, всім привіт! Вітаю вас у казковому вимірі. Сьогодні розповім вам казочку про жабу та камінь. Знаєш що? Сказала жаба пласкому камінцю. Давай я тебе носитиму на своїй спині, а ти натомість служитимеш мені панциром. От побачиш, з нас двох вийде непогана черепаха. Що ж, спробуємо, погодився камінь, бо я завжди на одному місці лежу. Сказано, зроблено. Жаба залізла під камінь, він їй якраз впору припав, тільки голова і лапки залишилися стирчати. Точнісінька черепаха. Ходімо? Ходімо. Усе б добре, от тільки жаба все ж таки не черепаха, повзати не вміє. От вона і пострибала, а гладкому камінцю як утриматися на її спині? Зісковзнув він на землю, мало не віддавив жабі задні лапки. Ще раз спробували те ж саме. І втретє знову нічого не вийшло. Ти все намагаєшся стрибком, каже камінець, а треба потихеньку. А ти не тисни так, бурчить жаба. Я інакше не вмію, сказав камінець. Вже краще я як лежав, так і лежатиму. Ну, гаразд, сказала жаба, я теж якось без панцира проживу. І побігла геть, а камінець залишився лежати на піску. Але і камінь, і жаба завжди пам'ятали цю пригоду. Жаба, коли стала старою, говорила, бувала, своїм онукам жабенятам. Але ж у мене колись був панцир, як у черепахи. Так-так. І камінь при нагоді любив похвалитися. Не думайте, я не все життя на одному місці стерчу. Довелося і помандрувати.